Любі, а ви знаєте, що в християнстві є тайна, дуже глибока тайна? От, наприклад, у Ісуса Христа було два моменти служіння. Перший – це загальне служіння Його, де Він виганяв бісів, де проповідував, там, де навіть спорив, розумієте, де вони читали Писання, зцілював, годував, і це був загальний момент Його служіння, розумієте? Але був важливий момент, це центральний момент, це учнівство, там, де він окремо збирався з учнями і пояснював більш детальніше, відкривав їм тайни, секрети, більш серйозніше говорив про Слово Боже і вічність. Тому, дорогі, ці моменти два головні, які нам потрібно зрозуміти, тому що це як основа, з чого починається християнство, це і є тайна, і щоб вона вам відкрилася, потрібно стати частиною живої церкви Ісуса Христа і ставати учнями Христа, так як для нас є приклад, це апостоли, тому що завдяки апостолам, учням Христа, ми маємо зараз Слово Боже, яке веде нас до спасіння та вічності з Богом, розумієте? Тож, дорогі, не прогавте свій шанс, ставайте учнями Ісуса Христа і несіть Євангелію до краю землі, будьте благословенні, миру вам!